Личинку EcoFlow підключили до будинку через автомат вводу резерву, точніше через перемикач. І спалили зустрічним струмом. Як? А от ніхто не знає. Електрик, напевно, щось не путав. Тому що підключав електрик, а після того, як він підключив і ввімкнули, то цю неповнолітню станцію зустрічним струмом побабрало. Вона вмикається, але в неї не працює вихід 220. При включенні не відбувається нічого і аварії немає. Засвічується і гасне, без аварій, без нічого. Я думаю, ви не будете проти, якщо ми ту манюню розберемо поза чергою. Що цікаво, то мацьопство має як бездротову зарядку, так і зарядку від мережі 220. Тобто заряджається воно від 220 напряму, без адаптерів. Вже колись я десь в старих відео щось схоже показував, подробиць не пам'ятаю. Розбираю інвертор і бачу, що всередині тої манюні все як в дорослої станції, просто маленьке. Навіть гвинтів не менше. Ось її акумулятор, малюсінький такий. Добре, а силове кудою йде живлення? Силове живлення йде теж через цей конектор. Нічого собі. Вилучні підключення виходів-входів. Сам інвертор. Явно спаленого поки що не видно нічого. Все як в справжньої дорослої станції, тільки маленьке. Транзистори. Транзистори клеєні, це може бути проблемою. Причому як висока, так і низька сторона, все є клеєним. Це засада. Треба щось міряти. Цікава така етажерка, поверхівка глиняних конденсаторів. Вона відноситься до сонячного перетворювача, ось його дросель. Два транзистора, точніше транзистор і діод з цими конденсаторами формують сонячний DC-DC перетворювач. 4 транзистора низьковольтного перетворювача повишайки, вони є цілими. На високій шині в нас коротке. Вже знаю, якби що синхронник виглядає цілим, а от шатківниця пробита. І по суті нам треба випаювати ось цей величезний радіатор. Схемотехніка намікає на можливість ремонту, тому що тут стоять оптичні розв'язки гальванічні, як і в дорослої станції, і це би мало врятувати.
Питання, як випаяти 8 транзисторів, дві точки кріплення радіатора на тій платі одночасно, тому що воно приклеєне і нічого тут не відкрутиш. Ну і, звичайно, прийдеться потім відразу то діло якось засверлювати, бо заміна транзисторів буде вимагати якогось їхнього кріплення. Важко. Саме складне в ремонті тої малютки — то випаяти ось цей радіатор зразу зі всіма транзисторами. Мені вдалося. Синхронник в нас виглядає живим. Три пробитих наскрізь, четвертий недобиток. І це дуже добре, що я його не викинув, тому що зараз вам покажу одну халепу. Прийдеться засверлюватися, різати різьбу. Термопрокладку використаю рідну, дам термопасту і буду ставити назад. Тепер питання транзисторів. З драйверами, з обв'язками тут понятно. Тут зрозуміло. Питання з транзисторами. Купив транзистори. Фірма відома, не буду називати, як то кажуть, не буду робити ні реклами, ні антиреклами. Беру транзистори в руки і розумію, що це підробка. Це явний фуфел. Це явне фуфло. Ось якщо взяти оригінальний транзистор, можна побачити, що оригінальний транзистор має вибрану вертикальну штольню, виступають бока, і маркування нанесене теж лазером. Проте, в тому, що я купив, абсолютно інший шрифт. Тиснення посередині захисне збережене, але видно, що воно є практично нульової висоти. Тобто його довкола того тиснення фрезерували. Так само видно ось бліки на камері, як я ввожу. Рівномірну текстуру на правому оригінальному і блискучу нерівномірну з явно проглядаючимися горизонтальними бороздами текстуру перемаркованих з іншим шрифтом. Коротше, фуфел. Фуфел завтра поїду віддавати, буду шукати деталі в іншому місці. Хлопці, дівчата, так негарно. Обв'язку вимінюю резистори. Що цікаво, драйвера не виглядають пробитими, хоча транзистори були пробиті наскрізь. Міряти тут в включеному стані нема дуже як, бо то треба посадити на акумулятор через роз'єм і дуже підлізти нема. Плюс синхронник мусить бути впаяний, а враховуючи нюанси конструкції, ну мене нащо, мені простіше превентивно поміняти драйвера. Нарізав різьбу, транзистори відправив взад, знайшов підходящі по параметрах. Їдуть, чекаю. Взяв транзистори, Вони дефіцитні, це аналоги з брендових. І кинулося в очі, що вони мають відмінності. Приїхали з різних магазинів, з різних партій. В цих ніби як ноги перелуджені, якісь такі не зовсім свіжі, трошки відрізняються фланці. Але маркування без зауважень, вони точно не є перемаркованими, вони обоє є рубаними, не перелудженими. І я не маю до чого домахатися. Дзвоняться приблизно однаково. Є відмінності в захисних діодах, ті, що я тестерами можу пощупати, незначні, там зовсім чуть-чуть провідність захисного діода відрізняється. Причому в тих ідентична і в тих ідентична. І от не маю до чого домахатися. Точно не перемарк, то лі різні заводи, то лі різні партії, не знаю. Ставлю, буду дивитися. Впаяв, відмив, перевірив, ніби все, що мав перевірити, треба ставити, пробувати. Збираю то докупи. Тут треба гарно попасти на колодочку, що йде на батарею. Саджу інвертор на місце. Підключаю додаткові конектори. В нас залишилася морда до субмодуля і силове живлення морди. Так, її на місце може поставити. Запальничка малюсінька, а грання з нею навіть більше, ніж з великою станцією. Вмикаю. Станція включилася. Вихід 220 в нас є ліворуч. Давайте спочатку в холосту. Нічого не стріляє. 220 є. Вентилятор пішов. Це тішить. А чому він так швидко пішов? Ні, радіатор ще зимний, заздалегідь. Добре, дивлюся, що вона вміє по максимуму, навантажую, перевіряю зарядку. Курча, та в неї потужність всього-навсього 300 Вт, можна було і не заморочуватися. Так, є. То ми вже маємо 200. Добавляю. 312 Вт тягне. Давайте перевантажимо, щоб подивитися, чи не згорить. Беру шуруповерт. Впала в оверлоуд. Виключаю і пробую включити знову. Працює, не згорає. Добре, навантаження тримає. Але нащо було заморочуватися такими сильними транзисторами ще й в металевому корпусі на 300 Вт? Ну, в принципі, з запасом, екофлячки молодці. Добре, тепер зарядка. Для зарядки собі залишаю маленьку лампочку для контролю байпасу. Якось так то покласти, щоб мені не заваджало. Отак, та.
І шукати дупло зарядки. Воно десь тут позаду. Подав 220. Байпас пішов. Індикація заряду є, потужність пішла. Ну, якби все, залишилось прогнати в зібраному вигляді розряд, заряд, повний цикл по температурах. І станція готова. На той раз повезло. Не робіть зустрічного таким малюткам, бо ремонт буде коштувати як для великої, тому що сексу з ними не менше, ніж з великими, а може й більше. Зарядилася станція без проблем в ноль, заряджатися вилізла проблема. При постановці на зарядку виключену станцію, вона... Оу, статика, яка на мені статика, нічого собі, звідки в мене стільки статики, я без синтетики. Аж настрашився, блін. При постановці на зарядку виключеної станції показує 14 Вт і по суті не заряджається. Але якщо їй ввімкнути вихід 220, вона нормально починає заряджатися. Вона бере потужність. Якщо далі виключити 220, вона продовжує нормально заряджатися. Потужність підніметься до 200 Вт. Це вже я от зарядив 4% і вона працює. Поки що не можу зрозуміти, чи то якась особливість, якісь налаштування, чи це проблема станції. Треба її попробувати підключити до додатку, почитати інструкцію і перевіряти вихідні кола з комутацією, з релюшками, котрі відповідають за байпас, пречардж і тому подібні моменти. В River Mini, виявляється, є три реле. Одне реле точно не при ділах, тому що воно відповідає за сонце, за DC-шину. Друге реле стоїть по входу, вхід в нас в порядку, бо потужність нам влупить. Значить, це реле, по ідеї, це ж нормально. Третє реле, ось це залишається. Це реле виходу. Воно вмикає, вимикає вихід при старті інвертора. І воно теж працює. Тому виходить, що зря я почав розковирювати реле. Справа не в реле. Лізу глибше, виковирюю собі діода, з ним резистора і розбираюся з ними, тому що схоже, що проблема в колах предзарядки шини конденсатора, а не в релюшках. Тут предзарядка організована простіше, ніж в дорослих моделях. В дорослих стоять резистори, реле шунтує, діодний міст, тут того немає. Тут, походу, один резистор і діод, але це не точно, розбираюся. Резистор підгорілий, його маркування трохи під сумнівом. Він в обриві. Думаю, що він має відносно великий опір. Відновлюю і розбираюсь. Наша пісня добра нова, заспіваємо її знову. Пробую вмикати повторно. Німа пауза.
Клаць, 14 Вт ті самі. Потужність показує більшу і вона росте. Пішло. Будемо вважати, що знайшов причину. Було цікаво, бо з міні-рівером такої ще проблеми ніколи не зустрічав. Найбільша проблема залізти, запаяти там діод. Воно в глибині пооплавляв конденсатори релюшки, бо лінь було залізти, вишкрабувати, то все і випаювати. Зробив. Збираю тепер остаточно.